Labelexpo Європа 2023 – це захоплююча подія, на повернення якої галузь друку, пакування та етикетки чекала з 2019 року. Лідери-інноватори зі всього світу упродовж 4 днів демонструють тут загалу понад 600 різноманітних зразків обладнання. Тож виставка є важливим місцем для обміну ідеями, дослідженнями, останніми технологіями та огляду тенденцій у світі друку, пакування та етикетки. Серед основних трендів цьогоріч – використання екологічно чистих матеріалів, таких як папір і плівки на органічній основі для мінімізації неекологічних пластикових компонентів. Особливий акцент на автоматизації робочих процесів. Automation Arena демонструє відвідувачам взаємодію передових технологій на всіх етапах виробництва – від дизайну до післядрукарської обробки та доставлення. Konica Minolta, як один із лідерів галузі, представляє власні досягнення у сфері друку. Індустріальна система AccurioLabel 400 захоплює швидкістю роботи, можливістю використання білого тонеру і високою точністю створення зображень. Завдяки цьому машина друкує на різних матеріалах із високою роздільною здатністю та контролем кольору в реальному часі. Також на виставці представлена машина для цифрового оздоблення MGI JETVarnish3D Web400 і Octopus для цифрового висікання етикетки. Усе це приклади технологічних рішень, що піднімають планку продуктивності та ефективності без втрати вражаючої якості друку. Labelexpo Європа 2023 – це довгоочікувана зустріч професіоналів, які прагнуть зрозуміти, у якому напрямку рухається галузь та які інновації справді призведуть до успіху.